В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Військова реформа. На базі тринадцятого армійського корпусу створено оперативне командування «Північ». Тепер у їх підпорядкуванні понад сімдесят військових частин, розташованих на території тринадцяти областей.
Стратегічні завдання щодо охорони державного кордону в повітряному просторі.
Двоколісні перспективи. Велолюбителі розробили концепцію велосипедного розвитку Рівного. Вона в далекій перспективі передбачає створення широкої мережі доріжок та парковок.
Ми дуже добре розуміємо, що веломережа, велодоріжки – це дуже далека перспектива. Але для того, щоб вона була, треба створити якусь основу.
Лісоводи Рівненщини приймають ліси Міністерства оборони та аграрної політики.
Ці насадження, на жаль, розстроєні насадження, і, але в державі треба наводити порядок.
Лад сподіваються навести за п'ять років і вже тоді отримувати прибутки. З небес на землю. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» зазнав другої поразки у чемпіонаті Екстраліги. Поступившись у Львові місцевій «Енергії» нуль три, рівняни у турнірній таблиці змагань опустилися із другої одразу на п'яту сходинку. Реформи торкнулися військових. На базі тринадцятого армійського корпусу створено оперативне командування «Північ». Об'єднання створено відповідно до нового військово-адміністративного поділу держави. Змінилася не лише назва, але й структура управління. До Рівного з'їдеться увесь керівний склад армії. Людмила Васюха вже з'ясувала, що загалом це триста військовослужбовців, у підпорядкуванні яких десятки військових частин, розташованих на території тринадцяти областей і міста Київ.
тринадцятий армійський корпус перегортає ще одну сторінку своєї історії. Тепер його переформовано в оперативне командування «Північ». Функції розширені, а відповідно і збільшиться кількість військовослужбовців, дислокованих на Рівненщині. Новоутворене командування виконуватиме функції трьох структур – тринадцятого армійського корпусу, Західного оперативного командування та повітряного командування «Захід». Тому нині триста офіцерів зі Львова у зв'язку зі зміною місця несення служби переїздять до Рівного. Офіцери запевняють, що жодних складностей у цьому не бачать.
Ті офіцери, які приїхали з теренів, в даному випадку Галичини, зі Львова, з Івано-Франківська, вони вибрали шлях свідомо, свідомо на це пішли їх сім'ї, тому, в принципі, ставити це питання як проблему особисто офіцера не треба.
Нині військові поселилися у рівненських гуртожитках. Місцева влада запевняє, що ненадовго. Житлові проблеми військовослужбовців обіцяють вирішити.
Хочу сьогодні подякувати президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, що вибрали Рівненську область, тому що можна було іншу область. Звичайно, для нас, як для виконавчої влади, для обласної ради, Появляє, чи появляться такі нові проблеми, вони приємні проблеми, тому що треба буде будувати житло.
Окрім проблем, Василь Берташ бачить і непогані перспективи, адже створення у Рівному потужного командного центру позитивно позначиться на наповнюваності місцевого бюджету та розвитку соціальної інфраструктури. Самі ж командири кажуть, що реформування дозволить підвищити ефективність Збройних сил України.
Стратегічні завдання щодо охорони державного кордону в повітряному просторі, щодо планування і ведення територіальної оборони на території цих областей, в тому числі прикриття важливих державних об'єктів, таких як, наприклад, атомної електростанції, які розташовані на нашій території.
Загалом на території України буде два таких об'єднаних командування у Рівному та Дніпропетровську. У підпорядкуванні командування «Північ» буде сорок дві тисячі військовослужбовців. Воно забезпечуватиме оборону майже половини території нашої держави. Людмила Васюха, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».
Рівне має бути зручним не тільки для машин і пішоходів, але й для власників велосипедів. Принаймні цього хочуть останні. Кажуть, у європейських країнах із тими, хто дістається до роботи двоколісним транспортом, уже давно рахуються. Там для велосипедистів створені умови не тільки в містах, а й на більшості міжміських автошляхів. Нещодавно своє бачення велосипедного Рівного велоактивісти оформили на папері і передали на затвердження чиновникам. Як же має змінитися обласний центр, на думку велосипедистів, знає Іван Марчук.
Рівняни, які добираються на роботу велосипедом, хочуть, щоб із ними рахувалися як із повноцінними учасниками дорожнього руху. Для цього вони навіть об'єдналися у спільноту і спільно із фахівцями розробили цілу концепцію велосипедного розвитку міста.
Тепер, кажуть велолюбителі, їх ідеї не просто голослівні, а грамотно оформлені на папері з дотриманням будівельно-архітектурних норм.
Ми е, проклали велошляхи таким чином, щоб вони обходили Соборну в центральній частині.
Схема велодоріжок міста розроблена так, щоб можна було безпечно дістатись до центру із усіх кінців Рівного. А ще подумали і про уніфіковані дорожні знаки та парковки.
Який розмір велосипеда, як правильно робити парковки, щоб вони не заважали не пішоходам, не автомобілістам. Ці самі парковки можна використовувати як у Львові, як отакі заборчики, огороджувальні конструкції, щоб машини паркувалися на тротуарі.
Концепція велосипедної інфраструктури розміщена на сайті міської ради, кажуть велосипедисти. Тож заради цікавості із нею може ознайомитись кожен охочий. Її автори використали найкращий досвід велоруху у європейських країнах. Хорошим прикладом, кажуть, є Німеччина.
Виділена окремо велодоріжка, це в них обов'язкова така штука. І так само на ті велодоріжки люди не мають права заходити, тому що їх там може збити велосипед чи там щось.
Велосипедисти кажуть, розвивати велосипедну інфраструктуру у Рівному потрібно було починати давно, бо щороку армія тих, хто надає перевагу двоколісному транспорту, стрімко зростає. У той же час, їдучи по дорозі, із автомобілістами дружби чомусь не виходить.
Ситуація зараз, м'яко кажучи, плачевна, тобто жахлива, і в основному через Ставлення водіїв, навіть не через самі дороги. На пустій дорозі підрізала маршрутка просто заради забави. Я врізався в забор.
Кожного дня стикаюся з тим, спускаючись по Міцкевичу вниз, постійно підрізають, постійно виїжджають з боку допоміжних вулиць, які не мають, мають мене пропустити, мене не пропускають, виїжджають, я мушу завжди дивити на гальма.
Концепцію розвитку велоінфраструктури міська влада планує розглянути на одному із цьогорічних засідань виконкому.
Ми дуже добре розуміємо, що веломережа, велодоріжки – це дуже далека перспектива. Але для того, щоб вона була, треба створити якусь основу. Тобто передбачити вже наперед, що при реконструкції доріг, при реконструкції вулиць, при проєктуванні нових мікрорайонів, щоб уже на стадії проєктування давалося завдання, що тут повинна пролягати доріжка.
Зацікавлений в такій концепції і міський голова, каже, документ бачив і ним задоволений, однак усвідомлює, що втілювати її доведеться не одному поколінню міських очільників.
Дуже великі складні задачі стоять. Але ми на, на основі концепції розробимо проєкт, і кожен рік, я обіцяв, кожен рік півмільйона ми можемо на це закладати, це для міського бюджету доступно. Робимо наступний рік, точно. Одна велодоріжка буде зроблена за спонсорські кошти в районі стадіону, щоб ви могли приїхати автомобілем, покласти автомобіль і покататись на велосипеді. Друга така сама за ініціативи дітей з П Д М буде проєктуватися в районі е, парку ювілейного по всьому кільцю парку.
Також активісти сподіваються, що окрім велодоріжок та парковок, з допомогою міської влади їм найближчим часом вдасться розгорнути масштабну акцію із пропаганди велоруху саме серед автовласників. Останнім хочуть донести думку, що до недалекого місця роботи чи магазину не обов'язково брати машину і стояти в заторах. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівненський міський суд почав розгляд позову власника скандальної земельної ділянки на вулиці Басівкутській фірми «Агата» проти Рівнеради. Нагадаю, внаслідок майже дворічних протестів місцевих жителів проти будівництва там автозаправки міська рада наклала тимчасовий мораторій на будівництво А З С. Власники земельної ділянки хочуть скасувати тимчасову заборону за допомогою Феміди. Під стінами суду зібралося кілька десятків жителів Басового Кута, громадських активістів та політиків. Вони пояснюють, що наміру тиснути на суд не мають, а лише хочуть зайвий раз привернути увагу суддів до позиції громади та спонукати його уважно вивчити екологічні норми та можливі порушення при видачі дозволів. Люди кажуть, що не проти, аби ділянка залишалася у розпорядженні згаданої фірми, але й не хочуть мати під своїми вікнами А З С. Перед початком засідання представниця «Агати» від будь-яких коментарів утрималася, ось Басівкутці традиційно не мовчали.
Ця заправка буде знаходитися від житлових будинків, від масиву житлового буквально на двадцять-двадцять п'ять метрів. Звичайно, ми будемо дихати яким повітрям? Нечистим. Пити будемо воду, звичайно, з, з примісю бензина. На наших городах будуть осідати всі важкі метали.
Зрештою, після понадгодинного засідання суддя вирішив відкласти розгляд рішення на три тижні. Тим часом пікетувальники просять власників землі про зустріч та конструктивний діалог, аби дійти компромісу поза стінами суду. Тим паче, що у суботу під час протистояння представники забудовника заявили, що зводити там збираються вже зовсім не А З С, а магазин побутової техніки. Патрульно-постова служба поповнилась новими автівками. На область Міністерство внутрішніх справ виділило десять японських Toyota Prius. Їх керівництво міліції розподілило із врахуванням оперативної обстановки. Таким чином, чотири автівки залишаться у Рівному, по дві поїдуть до Дубна та Сарн і по одній матимуть Костопіль та Кузнецовськ. За словами начальника обласної міліції Василя Лазутка, повністю проблему транспортного забезпечення десяток автівок не знімають, однак і це дуже непогане підкріплення. Невдовзі правоохоронці очікують на чергове поповнення автопарку.
Ще до кінця року у нас буде партія нових службових автомобілів для співробітників ДАІ. Так що це підвищує матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів. Ви бачите, що основну увагу ми місту Рівне приділяємо, а потім і приміській зоні.
На Рівненщині продовжують будувати лісові дороги. З початку року в області вже з'явилося понад сто кілометрів таких автошляхів. За два місяці до них додасться ще п'ятдесят. Голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець високо оцінив активність місцевих лісоводів у цій справі, як зрештою і роботу галузі у краї в цілому. Про це посадовець розповів Юрію Шарманському, який також взяв участь у лісовій колегії. Він зафіксував, що збільшення об'ємів реалізації продукції у лісівників майже тотожне зростанню заробітної плати п'ятнадцять відсотків проти одинадцяти.
Нова лісова дорога з'явилася у Березнівському районі. Її побудували за власні кошти місцеві лісівники. Протяжність нового шляху сімнадцять кілометрів. Потреба у цій дорозі була вже давно. Вона простягається лісовими масивами, де на площі дві тисячі гектарів є достигла деревина. З метою економії тепер лісівники возитимуть її великогабаритним транспортом одразу до споживача. Також дорогою користуватимуться і жителі сіл Мочулянка та Більчаки.
Коли річка Случ е, розливається і там заливає моста, то будуть мати люди можливість з Бірчаків приїхати сюди в магазин, взяти хліба, чи можуть їм завезти туди. З тої сторони в них магазини є, ну таке буде транспортне сполучення.
До кінця року в області планують побудувати ще півсотні кілометрів лісових доріг. Таку активність підтримує керівництво краю, адже поява дороги – це старт розвитку іншої інфраструктури.
Які лісівники будують дороги. І ці дороги використовуються не тільки для їхніх потреб, а це і сполучення між селами. Це сьогодні добробут людей, це сьогодні е, Сполучення між районами. Це дійсно розвиток тої чи іншої території.
Дороги на Рівненщині лісогосподарські підприємства будують за власні кошти. Щоправда, торік державний бюджет закупив для них спеціальну техніку. На підтримку лісоводи сподіваються і надалі. Як приклад, вони наводять Польщу, де держава повністю взяла на себе витрати, пов'язані з будівництвом лісових шляхів.
Я переконаний, що наші очільники держави подивляться, що роблять сьогодні лісівники в себе самотужки, як кажуть, і потім зрозуміють, що це дуже серйозне питання, яке потрібно вирішувати на державному рівні.
Новою лісовою дорогою проїхав і голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець про виділення коштів на нові лісові шляхи поки не говорив. Натомість пообіцяв, що наступного року держава допоможе Рівненщині в іншому питанні. Зараз триває передача лісів Міністерства оборони та аграрної політики у власність Агентства лісових ресурсів. Таких угідь на Рівненщині сто двадцять тисяч гектарів на додачу до семисот тисяч, якими лісівники опікуються зараз.
Ці насадження, на жаль, розстроєні насадження, і, але в державі треба наводити порядок. Ми приступили до цієї роботи. Звичайно, буде непросто, але я думаю, що спільними зусиллями через якийсь років п'яток ми виведемо хоча б молодняки на рівень ведення лісового господарства.
Голова агентства пообіцяв тут допомогти, адже ліси, якими донині управляли держспецлісгоспи, також мають приносити економічну користь і державі, і людям.
Заробітна платня вдвічі вище в державному підприємстві лісового господарства. Як займаються створенням нових лісів, яка культура виробництва, який розвиток. І зараз вже є відповідні постанови Кабінету міністрів, які зараз виконуються, і до нового року ми плануємо повністю приєднати Держспецлісгоспи до складу Держлісагентства.
На колегії традиційно нагородили кращих лісоводів області. За підсумками кварталу визначили і підприємство лідера. Цього року символічну булаву переможця отримав Висоцький лісгосп. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Могилу невідомого солдата на Дубинському кладовищі, що у Рівному, віднайшли представники місцевої польської громади. Під час прибирання вони виявили насип, зовні схожий на поховання. Отримавши дозвіл на розкопки від керівництва кладовища, члени громади виявили у землі надгробну плиту, а згодом упорядкували місце поховання за власні кошти. З нагоди Дня усіх святих настоятель Римо-католицької парафії святих Петра і Павла Владислав Чайка провів там поминальну службу.
При огляді цієї плити ми побачили напис, де було написано «Гарцерство Рувенське в обороні невідомому солдату, який поліг в обороні краю». вісімнадцятий двадцять п'ятий рік. Тобто це була, е, значить, період боротьби з більшовиками.
Є
Такі певні плани, вже попередні переговори з, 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 з Польщею, з, з Генеральним консульством Польщі в Луцьку про встановлення такого меморіалу і його фінансування. Це немалі кошти. І я думаю, що там найближчими роками такий меморіал тут буде.
З небес на землю. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» зазнав другої поразки у чемпіонаті Екстраліги. Поступившись у Львові місцевій «Енергії» нуль три, рівняни у турнірній таблиці змагань опустилися із другої одразу на п'яту сходинку. Крім того, серйозних травм зазнало одразу троє кардиналівців – Сергій Тригубець, Артем Фаренюк та Олександр Басіч. Подробиці заключного матчу рівнян у першому колі далі в огляді.
За всю історію протистоянь «Кардиналу» та «Енергії» у чемпіонаті та Кубку України рівняни зуміли виграти лише двічі у сімнадцяти поєдинках. Втім, краще розпочали звітний матч саме гості. Вже в дебюті гри виводити «Кардинал» вперед мав Сергій Тригубець, втім з вигідної позиції він влучив у поперечину воріт. Львів'яни ж собі розкоші втрачати гольові моменти не дозволяли, і вже за декілька секунд Сергій Коваль точним ударом відкрив рахунок. До завершення тайму команди обмінялися гострими атаками. Спершу м'яч влучив у стійку воріт Віталія Денюшкіна після удару Євгена Рогачова. Згодом пострілом у хрестовину воріт «Енергії» відзначився Михайло Волянюк, який проводив першу гру після повернення до «Кардинала». Втім, найреальніший шанс зрівняти рахунок вже у другому таймі втратив Віталій Денюшкін. Голкіпер «Кардинала» не зміг реалізувати шестиметровий пенальті. На це «Енергія» знову відповіла влучними пострілами. Хет-трик на свій рахунок записав Сергій Коваль. Забити гол престижу міг Михайло Волянюк, але вкрай невдало виконав десятиметровий дабл-пенальті. Отож, львів'яни перемагають три нуль. Цим туром команди Екстраліги завершили перше коло. На проміжний фініш «Кардинал» пішов п'ятим. Гру наступного туру він проведе шістнадцятого листопада вдома проти «Локомотива». Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Оржівський ОДЕК, футбольний клуб «Малинськ» та Гоща Амако розподілили між собою місця на п'єдесталі чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. У заключному турі чемпіон грав у Сарнах. Подробиці цієї гри у репортажі Романа Свириди.
Незважаючи на те, що ОДЕК оформив чемпіонство достроково, центральним поєдинком заключного туру став матч Оржівського клубу у Сарнах. Підопічним Григорія Шаламая було що доводити супернику, адже саме «Маяк» у нинішньому сезоні вибив ОДЕК із розіграшу Кубка області. Реванш футболістам з Оржева вдався, ОДЕК здобув мінімальну перемогу один нуль.
Ми хотіли доказати, що ми не зря чемпіони України, чемпіони області, так що ми виходили з повною, повною віддачею доказати, що ми ну, не мали, не мали права поступатися тут, так само доказували і собі, і, і цій, цій команді, що ми по праву достойні бути першими.
Мотивація одна була і за те, що ми, нас команда Сарни вибила цього турніра на кубок, то вже хотіли хлопці доказати, що це випадковість була чи яка. Ну, хлопці вийшли і доказали, що вони все-таки не зря чемпіони області.
Шанс здобути хоча б одне очко у грі з чемпіоном «Маяк» втратив, не реалізувавши пенальті. У турнірній таблиці ліги сарненчани у підсумку залишилися на п'ятій позиції.
П'яте місце. <laughs> Значить, ми заслужили це п'яте місце. Хоча друге коло ми зіграли дуже добре. І те, що ми сьогодні програли, я думаю, що програти чемпіону України і чемпіону області один нуль в такому напряж... важкому матчі, як сьогодні, це навіть почесно.
Друге підсумкове місце у турнірній таблиці ліги посів футбольний клуб «Малинськ», який у заключному турі переграв «Зорю» два один. Бронзовий призер чемпіонату Гощанське «Амако» сезон завершило впевненою перемогою над «Енергією» шість чотири. В інших матчах заключного туру «Автоленд» розгромив Радивилівський «Сокіл» п'ять один, а «Сокіл» Рівненський поступився «Случу» один два. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Двох поразок поспіль зазнав баскетбольний клуб «Пульсар». Упродовж двох днів рівняни зіграли матчі чемпіонату вищої ліги у Маріуполі та Донецьку. Спершу команда Михайла Переверзія поступилася дублерам «Азовмашу» п'ятдесят вісім сімдесят три, а згодом і другій команді баскетбольного клубу «Донецьк» шістдесят вісім сімдесят два. Найрезультативнішим гравцем «Пульсару» в обох поєдинках знову став Андрій Артимович. Гру наступного туру чемпіонату рівняни проведуть п'ятнадцятого листопада на виїзді проти столичного «Авангарду». Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.